Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Ворожі інформаційно-психологічні операції. Як розпізнати інформаційні вкиди і провокації росіян та не підіграти ворогу? Російська інформаційна операція «Майдан-три», про яку повідомив в минулому місяці Володимир Зеленський. Що з нею зараз і як можна розпізнати інформаційні вкиди росіян і на них не вестися? Про це все ми будемо говорити пізніше з нашими експертами. А зараз пропонуємо матеріал про те, скільки росіяни витрачають на такі інформаційні операції і про їх методички.
Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створивши хаос усередині країни, щоб зрештою усунути Володимира Зеленського з посади. Про це президент України повідомив на зустрічі з представниками ЗМІ ще влітку дві тисячі двадцять третього. У середині листопада представник Головного управління розвідки Андрій Черняк розповів, що операція «Майдан-три» стала найдорожчою російською інформаційною спецоперацією проти України від дві тисячі чотирнадцятого року. За його даними, загальний бюджет операції стягнув півтора мільярда доларів. Так виглядає довідник від росіян для українців, який закликає їх чинити опір київському режиму. Це цитата. Всередині п'ятнадцять сторінок рекомендацій для представників різних професій, як саботувати свою роботу і підіграти Російській Федерації. Наприклад, офісним працівникам співробітники Центру аналізу інформації та пропаганди рекомендують.
Якщо ви йдете в туалет, проводьте там більше часу. Забувайте про робочі інструменти, щоб витрачати час на повторний похід за ними. Кожну вказівку просіть повторити хоча б один раз. Робіть свою роботу строго у межах існуючих правил, особливо якщо вони морально застаріли. Не передавайте свої навички та досвід менш підготовленим співробітникам. Заповнюйте службові форми нерозбірливо.
Ці методички були відправлені на особисті електронні пошти частині українців. Ось ще один з прикладів російського ІПСО. Повідомлення надійшло в месенджер «Сигнал» кореспондентці Суспільне Крим. На цьому скріншоті заклик до українських військових здатися в полон і номер частоти, за якою вони можуть це зробити. За словами Черняка, за місяць фахівці з кібербезпеки фіксують понад тисячу інформаційних атак.
Далі ми більше про це не тільки поговоримо з нашим гостем. З нами вже і на зв'язку Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Пане Сергію, давайте розпочнемо саме з тієї інформаційної операції росіян під такою кодовою назвою «Майдан-три». Ще минулому місяці про неї згадав Володимир Зеленський. Вже пройшов місяць. Що можна сказати зараз? Чи все ще продовжують росіяни свої певні інформаційні вкиди, які саме на це направлені?
Ну, е, насправді, е, президент не є першоджерелом інформації про цю операцію, а з умовною назвою «Майдан-три» інформація про неї з'явилася за декілька днів е, до заяви Володимира Зеленського е, від наших спецслужб. Але, тим не менше, дійсно, е, варто зазначити, що е, це те, що е, дійсно можна назвати е, ІПСО, да? Тому що у нас дуже часто в інформаційному просторі е, цією абревіатурою називають окремі інформаційні атаки. Насправді це велика і централізована операція, яка проводиться, точніше, яка складається з багатьох складових, спрямовані вони вперше за все на поширення розколів в українському суспільстві, на підрив довіри українців до влади, до військово-політичного керівництва, до військового командування, ну і безпосередньо один до одного. І дуже багато їх складових, про які можна докладніше говорити.
От якраз про складові, чи можуть пересічні українці зрозуміти, що те, що вони бачать, певна інформація, це є частина цього ІПСО?
Звичайно, дуже, ну, насправді підготовленій людині не дуже важко розпізнати, що вона стає об'єктом інформаційної атаки. Але проблема в тому, що дуже багато людей в умовах війни на виснаження, яка зараз ведеться Російською Федерацією, є, перебувають у стані, ну, емоційного і фізичного виснаження. І, звичайно, що такі люди, вони, на жаль, легше піддаються інформаційним атакам і інформаційним маніпуляціям з боку ворога. Ну, на жаль, чимало людей, живих людей, це не про ботів йдеться, не про тролів на зарплаті, звичайних українських користувачів соцмереж можуть поширювати в тих же соціальних мережах інформаційні вкиди ворога або те, що ворог використовує як зброю проти нас. Ну, зокрема, які-небудь там дуже емоційні, наприклад, звернення наших військовослужбовців, які можуть, ну, наприклад, закликати наші Т Ц К до більш жорстких заходів з мобілізації громадян. Тому що, ну, простий меседж: хлопців треба міняти, міняти ніким, присилають там Т Ц К, наприклад, до частин чоловіків там за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, які вже, звичайно, і формують з них там штурмові підрозділи. Звісно, що в цьому віці вони вже не дуже можуть бути ефективними на полі бою, тому давайте, хлопці, крутіть на вулицях, пхайте в бусики всіх там і не скигліть, якщо вас, ваші права порушують, наприклад, під час мобілізації. Звичайно, що людина цивільна, яка це подивиться, в неї буде негатив до військових. А військові, так би мовити, не зовсім розуміють, що своїми діями, наприклад, вони не роблять корисно ні ні державі, ні національній безпеці. Тобто такі речі робляться, да, і люди їх розносять. Наприклад, будь-які повідомлення про відкриття, там, викриття корупційних злочинів росіяни також використовують як зброю, додають до них там якісь коментарі і підштовхують нас до висновків, що нібито українці зараз воюють не за свою батьківщину, не за свою державу, а за якихось там корумпованих чиновників, які лише й знають, що крадуть наші гроші. Да, і тому, відповідно, воювати не потрібно, треба взагалі ворог, ну, старий меседж ще чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, ворог не в Москві, а в Києві. Тобто таким чином також переключають нашу інформацію, точніше, нашу увагу і маніпулюють фактами. Ну і так, таких складових дуже багато, до речі, і е, максимальне розкручування теми з, про конфлікт, який нібито існує між президентом, да, і головнокомандувачем Зе Се У, е, він е, зводиться до максимуму, і задача росіян в цьому не просто, е, так би мовити, підсвітити цей там умовний конфлікт чи якусь там різницю, скажімо так, якихось позицій, а щоб е, розділити українців на групи, які будуть вболівати за кожну, умовно кажучи, футбольну команду. Да? Хтось буде вболівати за президента і вважати, що е, Зе Се У взагалі там погані генерали, які не вміють воювати. Хтось буде ставати емоційно на захист військових наших, і до яких у нас величезна довіра, і казати, що президент поганий, який їм лише заважає. Ну, а хтось подивиться на все і скаже, ну, вони там самі не знають, що вони роблять. Е, взагалі е, краще до цієї справи підтримки наших там військових і так далі не, е, не долучатися. Тобто максимальна деморалізація і е, підрив довіри українців взагалі всередині українського суспільства один до одного. Це головна задача росіян. І саме це е, має на їхню, за їхнім задумом призвести до послаблення нашої готовності і нашої можливості до спротиву російській агресії.
Якщо ми говоримо про певні методи і подачу самої інформації, наші глядачі могли бачити скріни, вони, власне, з Центру стратегічних комунікацій, і там не лише певні повідомлення, як новини, листівки, а й просто повідомлення в телеграм-каналах. Чи взагалі зараз можна відслідкувати, через які саме канали найчастіше або найбільше просуваються у такі вкиди і наративи?
Ну, канали не змінилися, насправді, ми їх моніторимо, відслідковуємо, що вони використовують. Це традиційно ми, ну, слава Богу, українці в більшості свої російські канали та телевізійні не дивляться, російські сайти не читають. Хоча це теж потужний такий от інструмент пропаганди, за яким можна побачити і трошки спрогнозувати, да, що вони будуть в наш інформаційний простір намагатися запхнути. Але є телеграм-канали, в першу чергу анонімні, є спам-розсилка по всіх соцмережах, там і на пошту, і на WhatsApp, і на Telegram, і, і, і так далі. Є смс-ки звичайні, з рекламою якихось інших телеграм-каналів, які нібито розповідають про найактуальніші новини в вашому місті, да? І список там по всіх областях. А що це за телеграм-канали, що там за інформація, ну, можна лише здогадуватися, да, якщо туди зайти. Е, ну, дуже багато реклами в соціальних мережах, зокрема в Фейсбуці. Це відносно дешевий спосіб, тому що одне рекламне повідомлення може коштувати там менше сотні доларів. І таких е, речей, таргетованих на українців, е, десятки запускаються в місяць. Е, десятки запускаються в місяць, тобто це справа там декілька тисяч доларів на місяць на рекламу в Фейсбук. Вони, ну, це копійки для російських е, бюджетів, які вони виділяють на нашу, так би мовити, на, на просування, знаєш, так, потрібних їм меседжів. І е, оці всі речі, які стосуються, да, наших, е, наших вразливостей, на яких вони мають гратися, е, планую, точніше, вони, на яких вони намагаються грати, е, таких, ну, ця система роботи ведеться системно. Плюс я хочу звернути увагу, що е, це не вчора з'явилося, але росіяни намагаються е, реєструватися в групах, наприклад, да, родичів військовополонених, родичів е, чинних військових, родичів загиблих, і е, провокувати їх на антивладні настрої, скажімо так, і е, підрив, точніше, зіштовхувати їх лбами з іншими категоріями громадян. Ну, наприклад, ми знаємо, да, що з літа фактично вже декілька місяців фактично заблоковано обмін полонених. Росіяни намагаються розповідати родичам полонених, що одних там міняють, інших не міняють, значить, ваших вважають поганими, інших хорошими. Ну і е, таким чином е, намагаються їх спровокувати на протестні нас, на акції. Е, намагаються вони маніпулювати родичами військовослужбовців, які вже тривалий час перебувають на фронті, які вже втомилися і фізично, і морально, і психологічно. І е, давайте провокувати їх на різні там акції протесту, які стосуються того, що е, давайте демобілізувати тих, хто зараз на фронті, і е, заміняти їх кимось іншим.
Тобто ось такі речі, які об'єктивно є у нас проблеми в суспільстві, об'єктивно є проблеми в нашому війську, але ви розумієте, да, що задача росіян не вирішити наші проблеми, а створити нам проблеми додаткові і нашу країну максимально дестабілізувати.
Як
Тобто ось до цих речей треба ставитися дуже уважно.
Якраз про додаткові проблеми, те, що зараз глядачі могли бачити, це така певна методичка, нам в редакцію її надіслали, вона потрапила до українців через електронну пошту. Це була така певна розсилка. Ми, на жаль, не змогли знайти більше інформації, аби зрозуміти, на кого саме була вона націлена. Вона так загально для громадян України. І там якраз певні такі покрокові рекомендації, інструкції по тому, як той, кого вони хочуть залучити, можуть по-різному на різних рівнях шкодити і ну, якось долучатися до певної підрив, підривної діяльності всередині країни. Наскільки такі методички, такі вкиди взагалі були? Бо, якщо чесно, ми, ми принаймні такого формату її побачили вперше.
Ну, ви побачили вперше, можливо, багато хто її побачив вперше. Насправді, цього змісту методичні рекомендації щодо організації саботажу нашими там посадовими особами, вони були розроблені вже ну, десять років, мовно кажучи, тому, розсилалися вони нашим службовцям і співробітникам місцевого самоврядування там ще в п'ятнадцятому чи в чотирнадцятому навіть році. Зараз це просто нова хвиля, трошки оновлена, трошки там перероблено. Також вони сподіваються, що серед наших держслужбовців є люди, які, ну, наприклад, не симпатизують, скажімо так, українській владі, а, а, але ж зараз вже йдеться не про владу, а взагалі про українську державу як таку, симпатизують Росії і на своєму місці можуть максимально створити проблеми, знижуючи якість і ефективність роботи структур, в яких вони працюють, ну і, відповідно, викликати відразу і е, негатив з боку громадян, які звертаються до державних структур за послугами якимись, а їх там починають гратися в бюрократію, ну і так далі. Ви розумієте, про що йдеться. Тобто це стара, як світ, е, методичка, яка вже, е, вже попадала в поле зору наших спецслужб. Більше того, вона була опублікована публічно під час, ну, ще до повномасштабного вторгнення, ще, я не, точно не скажу, в якому році, але вона була вже опублікована публічно, вона розбиралася, в чому її сутність. От, були люди, які вважали, що це якась містифікація, ну, якась, якийсь фейк, але насправді це реально люди отримували на пошти. І, відповідно, зараз також, якщо спецслужби кажуть, що пройшла розсилка, значить так воно і є.
Зараз, коли ми говоримо про певну протидію, що можна зробити? Ну, окрім того, зрозуміло, там ігнорувати, наприклад, ці повідомлення, але чи ще щось можна зробити? Якщо ми говоримо саме просто а, на рівні кожної окремої людини.
Ну, звичайно, звичайно, якщо йдеться про кожну окрему людину, то в першу чергу треба зберігати холодну голову і дотримуватися правил інформаційної гігієни та інформаційної безпеки. Тобто не поширювати е, ті речі, які, е, ну, як мінімум, є сумнівними і з тих джерел, які не є е, такими, що заслуговують на довіру. Е, в будь-якому разі краще до десяти порахувати перед тим, як щось емоційно робити, і відповісти собі на просте питання, чи наближує ця річ, яку ви зараз намагаєтеся зробити, да, чи хочете зробити, чи наближує вона нашу перемогу, чи віддаляє вона нас від перемоги? Якщо відповідь на це питання варіант Б не наближує і віддаляє, то краще цього не робити. Навіть якщо це не просто поширення якогось контенту сумнівного, навіть якщо він знаходить емоційний відклик у вас, а якщо ви, наприклад, хочете записати якесь там відеозвернення, в якому розповісти про те, як все погано, і що не, не пропонуючи при цьому якихось реальних якихось інструментів і ефективних дій. Тому тримайте, так би мовити, голову холодною, зберігайте інформаційну гігієну, дотримуйтесь неї, користуйтеся офіційними джерелами, ну, тобто повідомлення від органів влади та від е, білих наших українських медіа, тобто ті, які викликають довіру, які є авторитетними, які не були помічені в поширенні недостовірної інформації. Ну і відповідно, відповідно, дуже обережно варто поводитись в соціальних мережах, тому що там дуже багато того, що туди вкидають наші вороги. Це, на жаль, так.
Пане Сергію, дякуємо дуже за роз'яснення. Дякуємо, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Сергій Жуков, аналітик Центру стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки, був з нами на зв'язку. Ми далі продовжимо цю тему і більше спробуємо поговорити і зрозуміти, чи міняються російські вкиди і російське ІПСО за останній час. З нами вже є на зв'язку медіаекспертка і головна редакторка «По той бік путінської брехні» Альона Романюк. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Так, доброго дня.
Коли ми говоримо саме про російське ІПСО, про певні інформаційні вкиди за час з початку повномасштабного вторгнення, чи взагалі росіяни якимось чином змінюють свою методику, тактику?
А так, росіяни змінили свої методи впливу на українців. Якщо раніше це були відверті фейки, які були спрямовані на а, просто на деморалізацію, на дискредитацію, на внесення інформаційного хаосу, то зараз а, значно більше використовується частково правдива інформація, Йде мікс із багатьох правдивих фактів, в які вплітаються неправдиві, і таким чином людині, яка не має відповідної освіти і відповідних навичок, розрізнити ось ці впливи стає все складніше. Знову ж таки, використовується все частіше а, так звані на, на навішування ярликів, коли, а, ну, наприклад, українців називають нацистами, фашистами, сатаністами і так далі. А коли українську владу чітко називають київським режимом. Тобто російська пропаганда використовує так звану нову мову для ідентифікації і викривлення суті того, що відбувається. Так, власне, створює альтернативну реальність.
Якраз ця альтернативна реальність тут, коли ми говоримо про зміну підходів, ця зміна підходів, вона працює якраз тільки на українців всередині України, чи вона працює так, аби зачепити, та, умовно кажучи, і наших партнерів, і, можливо, це використати і для самих росіян, і показати, та, начебто, от дивіться, як там все погано.
Дивіться, російська пропаганда – це така собі багатоголова гідра. Наприклад, на українців і в Україні вона діє по одному. Через питання, наприклад, мови, через питання дискредитації волонтерів, військових, через поляризацію суспільства, використовуючи ті проблемні питання, які наразі вже є в нашому суспільстві. Максимально нас намагається пересварити між собою і використовує для цього як правдиву, так і неправдиву інформацію, використовує для цього будь-які інформаційні приводи. Для внутрішньої своєї аудиторії в Росії і для росіян за кордоном використовуються інші меседжі і інші наративи. Зокрема, знову ж таки, використовуються ось ці біолабораторії таємні, превентивний удар, мовляв, на Росію збиралася напасти Україна, американці, НАТО і біокомарі, виготовлені в якихось таємних біолабораторіях і так далі. І знову ж таки, всередині країни великий вплив має саме історична пропаганда. Це викривлена, абсолютно переписана українська історія, де України як держави ніколи не існувало. Це якісь росіяни, які там підпали під вплив нацизму і стали українцями нібито. А Росія викрала нашу історію, її намагається трактувати як свою історію і, власне, для цього створюється багато фейкових ресурсів. Це одні з таких підвалин важливих російської всієї пропаганди. Якщо ми говоримо про західну аудиторію, про наших партнерів, то там від, е, йдуть зовсім інші меседжі, інші наративи і інші формати впливу. Для прикладу, Є багато експертів, які отримують фінансування із Росії або є проросійськими, є, а, власне, мають якісь певні зв'язки з Росією. Є медіа, які мімікрують під іноземні, але вони насправді відстоюють російський порядок денний. Є політики, які проплачені або які мають зв'язки з Росією і також транслюють а, російські, російські наративи. А, знову ж таки, якщо ми говоримо про звичайних громадян, для прикладу, Польща, близька для нас країна, піднімають питання, складне історичне питання, власне, Другої світової війни, і на польську аудиторію це запускають під наративом «Волинська різня», українці нібито вбивали поляків, це дійсно були дуже страшні події, і загинули тоді як поляки, так і українці. Ось, і, але Росія дуже сильно качається саме всередині Польщі. А, знову ж таки, коли ми говоримо про кожну окрему країну, Росія має набір наративів, набір меседжів, набір каналів комунікацій і експертів, які транслюють ці меседжі на конкретні країни. Е, тому це така собі багатоголова гідра із своїми методами для кожної цільової аудиторії. І цим складно боротися з російською пропагандою.
Якраз повертаючись до України, наскільки за цей час повномасштабного вторгнення, вже майже два роки, так, змінилися підходи росіян, змінилися їх наративи, але наскільки всередині країни ми навчилися їм протидіяти?
Ми, як на мене, вміємо відслідковувати ось ці такі топорні фейки, такі дуже зверстані на колінці, знаєте, якісь такі там в розп'ятого хлопчика в нас ніхто не повірить, в а, якихось там, не знаю, те, що українці закликають вбивати снігурів, але підгодовувати синичок взимку, ми вже не повіримо. Тобто якісь такі дуже, ем, ну, абсурдні фейки, ми на них уже не ведемося. Але е, українці зараз дуже піддаються впливу на патріотичні фейки. Мені видається, що багато хто бачив е, ось цю таку світлину у соціальних мережах, нібито там помолимося за Авдіївку, і фотографія згенерована штучним інтелектом. Е, в чому небезпека таких фотографій? В тому, що за допомогою цієї супервірусної зображення е, тестують і визначають аудиторію, яка вразлива до ворожих вкидів на патріотичні теми. Тобто люди, які, якщо бачать військових на колінах, або військових, які моляться, або бачать як щось таке, що ось все жахливо, треба помолитися, вони точно клікнуть, вони перейдуть, вони поділяться такою інформацією. І до цього ми, на превеликий жаль, досі вразливі. Точно так само, як вразливі до ось цих таких а, поляризаційних вкидів, коли там зеботи, порохоботи. Ось тут, наприклад, ставити ялинку чи не ставити ялинку. І будь-які такі речі, які мають дві позиції, замість того, щоб ми шукали консенсус всередині країни, Росія намагається нас пересварити між собою і підірвати зсередини. А поки ми тут ще не виграємо, ми не програємо, але й не виграємо. Тому боротьба триває.
Тут в нас ще є буквально хвилинка, але я б хотіла, можливо, якісь такі певні поради, роз'яснення. Ну, зрозуміло, що треба перевіряти інформацію перед тим, як її репостити, десь комусь іншому про неї розказувати. Та? Але що ще ми можемо зробити, особливо коли ми говоримо про певні такі теми, які можуть якраз викликати такий конфлікт всередині, да? Хоча, здавалося би, вони не мали би так сильно розділяти суспільство.
Стосовно тем, які, знову ж таки, ті, хто воюють, і ті, хто не воюють. Росія добряче це качає. Ще по темах. Волонтери і псевдоволонтери. Ми знаємо, що є, наприклад, шахраї, але що робить Росія? Вона використовує ці історії про шахрайство для того, щоб очорнити усіх волонтерів і всіх, хто збирає на допомогу військовим і тим, хто постраждав від війни. Знову ж таки, зараз нових обертів набирає тема з деокупованими територіями, що ось, мовляв, там все, ну, тобто, е, при Росії нібито було краще, українці першого, другого, третього сорту, ось ці наративи Росія починає качати. Є окрема тема а, розкачки між а, У П Ц і П Ц У. Запускається ціла низка фейків. Я думаю, що до Різдва, яке цього року Православна Церква України відзначає, як і весь світ, двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, а, думаю, що до цієї дати буде значно більше інформаційних вкидів. Ми їх бачили вже перед ем, Днем Святого Миколая, їх буде ставати зараз більше. Тому це з основного, що зараз відбувається. Ну і знову ж таки в контексті міжнародної політики, виділення грошей і підтримки України е, іншими державами вкидаються окремі теми. Е, зараз з наступного року е, буде багато фейків стосовно вступу в Євросоюз, е, стосовно НАТО, я думаю, ми знову побачимо низку нових фейків. Тому це з такого, що ми очікуємо і до чого ми готуємося.
Будемо повертатися вже до цієї теми в наступних ефірах. Дякую дуже за роз'яснення і рекомендації. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Медіаекспертка і головна редакторка «По той бік путінської брехні» Альона Романюк була з нами на зв'язку. І на цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися це і інші ефіри можна на наших діджитал-платформах.